Тема сьогоднішнього уроку – різниця. Для цього, щоб зрозуміти, давайте виконаємо наступне завдання. Перед нами є трикутники. Складемо вираз за цим малюнком. 3 синіх трикутники плюс 2 червоних трикутники, і у нас буде 5 трикутників. Ми відповідаємо на питання, скільки всього. Коли ми відповідаємо на питання, скільки всього, і виконуємо дію додавання, в такому випадку говорять, що ми знайшли суму. Отже, в математиці вираз А плюс Б називається сума. Виконуємо наступне завдання. Перед нами є трикутники різного кольору. Давайте порахуємо, наскільки синіх трикутників більше, ніж червоних. Для цього ми від більшого числа, а це 3, віднімемо менше число, це 2, і отримаємо 1. Ми відповіли на питання, наскільки синіх трикутників більше, ніж червоних, або наскільки червоних менше, ніж синіх. Коли ми знаходимо різницю між фігурами, між числами, тобто виконуємо дію віднімання, в такому випадку говорять, що це різниця. В математиці вираз А мінус Б називається різниця.